Як знайти свою половинку? Давайте ми прочитаємо Післання Коринфянам, 7 розділ, 38-39 вірш. «Посему выдающий замуж свою девицу поступает хорошо». Це сказано, що значить свою девицу? Це сказано до батька. Тобто це батько, хто видає свою дівчину. Поступает хорошо, не выдающий поступает лучше. Жена связана законом, доколе жив муж ее. Если же муж ее умрет, свободна выйти за кого хочет, только в Господе. Только в Господе. І так, ми бачимо Слово Боже, як знайти свою половинку. Перш за все, якщо ми дивимося в оригінал, то взагалі мова єврейська або давньоєврейська, правильніше, давньосемітська мова, або давньогрецька, Новий заповіт, і давньоєврейська, Старий заповіт, то приблизно, щоб ви розуміли, приблизно на одне слово у нас у староєврейській є 8 відтінків, а в давньогрецькій 4. Тобто давньоєврейська мова у 8 разів багатша за нашу мову, а давньогрецька у 4 рази. Тому, коли ми дивимося тут в оригіналі, то, в принципі, ми читаємо, як знайти свою половинку. Перш за все, Біблія говорить, щоби свободно вийти за кого хоче. Кого хоче, то приблизно звучить переклад, що подобається душі. Що подобається душі. Ось приблизно як можна перекласти це Слово Боже. Тобто те, що подобається душі. Тобто це характер, це менталітет, це культура, це розмова, це те, як людина бачить речі і так далі. Біблія не каже тут про тіло. Біблія не говорить тут про тіло. Хоч тіло також добре, якщо воно тобі подобається. Але кажуть людина, що сплять з тілом, а живуть з душею. І тому дуже важливо знати, щоб якщо ти хочеш вибрати свою половину, то тобі треба знати, чи підходить тобі ця людина. Чи підходить тобі ця людина. Чи тебе просто буде колотити від того, що вона рядом з тобою сидить. Тому як узнати це? Дуже просто. Ніколи, послухайте, ніколи ви, дорогі брати, хто ще не жонаті, ви ніколи не узнаєте від дівчини її характеру. Жінка – це таке творіння. Знаєте, якщо взяти хамелеона, то це далекий учень, далекий учень. <laughs> Так сказати, мудрості жінки. Вона вам от так викроє, вона догадається три кроки наперед, що ви хочете їй спитати. І вона вже в неї готова відповідь є для вас. Перша вареники, друга котлети, третя ковбаса. Все, у вас є три відповіді для неї, в неї є готові. Тому запитайте у друзів, у родичів, запитайте у тому крузі, де вона вчилася, десь в школі, ще де-небудь. Ось там вам розкажуть правду, бо там вона забула про свою маску, вона забула там і проявила себе такою, як вона є. І тоді так само точно про нього ви можете узнати, розпитати, і вам все це розкажуть, звички, все, що потрібно. І Біблія говорить, він і вона повинні бути в Господі. Тобто не в церкві, не путайте. Дехто каже, от в церкві, я взяв в церкві. Біблія не каже в церкві, Біблія каже в Господі. Тобто людина повинна перебувати в Господі, спілкуванні з Богом. Тобто вона повинна бути глибоко віруючою людиною. Все. І так, якщо вона тобі подобається в душі, так, вона тобі підходить навіть твоїм очам. Далі, якщо вона підходить, ця людина, я маю на увазі чоловік чи дружина, дівчина чи хлопець, відповідно, для брата чи для сестри, і в Господі, то це є воля Божа. Дехто дуже часто питає, а чи є воля Божа в ній? Оце є воля Божа. Зрозуміли чи ні? Оце є воля Божа. Хтось хоче запитати, чи є воля Господня. От вона. Душа підходить, і в Господі людина, ти будеш жити щасливо і будеш жити благословенно. Я пам'ятаю, у нас один брат, він захотів женитися, і, як правило, браття женяться все-таки по погляду не серця, а погляду очей. Погляду очей. І він вибрав собі сестру, а вона така була, знаєте, така інтелігентна, вся в театрі, знаєте, все таке, знаєте, от. От. А він такий, знаєте, такий от парень, рубаха, такий батон, знаєте, такий, ні одної книжки не прочитав за своє життя, тобто ні одної. В школу ходив з одним зошитом, з одним всього. От. І то десь його там за черевик пхнув, от, і карандаш був. Все, що в нього було. І вони познайомилися, от, вона йому, значить, розказує про високі, значить, там от, інтелектуальні такі вещі, театри, все там, значить, так. Пішли в театр, він заснув один раз, другий раз він проспав, третій раз проспав, на четвертий раз вони розійшлись, тобто все вже. Він зрозумів, що він, ну, довго в театрі не витримає, розумієте, от, всю життя в театрі. А їй подобається театр, знаєте, от таке, все, от, і так далі. Тому якщо ти простий парень рубаха, такий, знаєш, от такий от простяцький, такий сало, такий кусок врізав, 2 сантиметри, от ковбаси взяв в руку, от, і якщо ти ніколи в своєму житті не користувався виделкою чи ножом, от, послухай, Дивись на те, що підходить тобі. На те, що підходить тобі. Тому будь мудрий, тому що прийдеться тобі жити з цим, і ти не зможеш, ну, постійно. Ну, ви будете жити різними категоріями, мислити різними категоріями. От. І тому Авраам, і Бог сказав через Авраама для раба свого, що він взяв із рода свого. Тобто можна зрозуміти, що це із Ізраїля, а можна зрозуміти із подібного собі, із подібного собі. Тому хай Бог благословить нас. Як знайти свою половинку? Воно повинно підходити для нашої душі, подобатися, і це повинно бути в Господі.